Вітаю, мене звати Жанна Гулько. Я є офіційним захисником Олега Миколайовича. Сьогодні ми поговоримо про епізод зі зброєю в обвинуваченні по справі Олега Кулініча. У перші години повномасштабного вторгнення Російської Федерації саме київський напрямок став ключовим плацдармом, від успіху чи провалу якого залежала доля української державності. Місце дислокації підрозділу, яким командував полковник Олег Кулініч, офіційно визначалося як Київ. Саме тут він був зобов'язаний організувати оборону столиці і забезпечити захист об'єктів критичної інфраструктури. У цей момент більшість кадрових офіцерів СБУ, отримавши зброю, проігнорували прямий наказ та масово дезертирували, виїхавши до міста Бар. Збройні сили України ще не були мобілізовані, а підрозділи територіальної оборони лише формувалися. Столиця фактично залишилася незахищеною. За таких обставин, у надзвичайній ситуації, коли держава боролася саме за своє існування, полковник Кулініч прийняв єдине можливе правильне рішення – передати зброю тим, хто був здатен негайно стати до оборони. Йдеться про офіцерів запасу та цивільних осіб, які згідно з дорученням керівництва держави мобілізувалися до лав СБУ, долучилися до формування підрозділів оборони та приступили до виконання бойових завдань по всьому Київському регіону. Це рішення не було самочинним, воно ґрунтувалося на усній вказівці вже загиблого міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, команді голови СБУ Івана Баканова щодо розгортання формування оборони, положення закону України від 03.03.22 року про участь цивільного населення у захисті вітчизни, а також на висновках інспекції СБУ, які підтвердили правомірність дій полковника. Тобто Кулініч діяв у суворій відповідності до законодавства, наказів вищого командування та умов воєнного стану. Це була пряма реалізація його службового обов'язку організувати оборону столиці в момент, коли інші цей обов'язок зрадили. Попри це, за вказівками впливових діячів Татарова та Портнова, руками окремих посадових осіб ДБР була створена та штучно роздута справа щодо незаконного заволодіння 12 одиницями зброї. Уже в лютому 23-го року всім було очевидно, що цей епізод є нікчемним, не має складу злочину та був потрібен лише для того, щоб утримувати Олега Кулініча за ґратами, отримати формальні підстави для подальшого тиску і штучно об'єднати це провадження зі справою про державну зраду. Окремо зазначимо, зброя, продемонстрована в замовних сюжетах під час обшуків у бойового офіцера, мала всі необхідні дозволи, оформлені у встановленому законом порядку. Ба більше, Кулініч був нагороджений нагородною зброєю, що відповідає його статусу кадрового офіцера вищого офіцерського складу.
Он же сказал, дозвола здесь.
А где вы видите дозвола?
Вон они, я же тебе говорил, надо всегда с сейфа начинать. Дозвола по порядку хранения, а вы уже полквартиры обошли и только сейчас до дозволов дошли. Хозяин затриманный, хозяйка не в курсе.
Відповідно до
О, гляньте, сейчас вы все это вот.
Пістолет спортивний Хеклер.
Да все, я же говорю, тут сейчас вы сейчас все это будете обратно складывать.
Зупиняйте відеозапис.
Головне сьогодні, що має бути почуте, полковник Олег Кулініч – це бойовий офіцер, який у критичний для країни момент не покинув місце служби, не дезертирував, а виконував свій обов'язок зі зброєю в руках. Він захищав Київ і Україну, тоді, коли багато з тих, хто сьогодні виступає обвинувачами, втекли, сховалися або просто самоусунулися від виконання службових обов'язків. І держава досі не переслідує жодного з цих втікачів. Це красномовно демонструє справжній характер цього кримінального переслідування. Олег Кулініч – офіцер, який діяв згідно із законом, наказами командування та інтересами держави. Історія розставить усе по місцях. Але вже сьогодні ми маємо обов'язок захистити правду.